Попередження про загрози, Вінницька область по 2 січня. Вінницька область. Загально випадає карта захисту від наших військових. Серйозних загроз не випадає. Вінницька область, повинно бути все нормально. Волинська далі область. Доброго ранку, доброго ранку, Оля. Волинська область, Волинська. По 2 січня на наступну добу попередження про загрози. 5, 6, 7. Волинська. Випадає зло, друзі. Випадає. Зараз точнимо. Прям серйозних таких загроз не випадає, потенційно зло випадає карта. Серйозних таких загроз не випадає. Напруження в суспільстві випадає таке. Там. Дивимось далі. Днiпро. Днiпро на наступну добу по 2 січня. Попередження про загрозу від ворога. 7. Днiпро. Також, друзі, зло випадає, але зло для ось бункерного випадає. Зло для бункерного. Всім доброго раночку. Дякую, дякую. Зло для бункерного випадає. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Можливо, буде зло від цього. Зло від бункерного. Щось, розмови якісь випадають. Серйозних прям загроз немає, друзі. Повинно бути більш-менш нормально. Так, дивимось Кривий Ріг. Кривий Ріг по 2 січня на наступну добу. 4, 5, 6, 7. Кривий Ріг. Криворізький район. Околиці Кривого Рогу просто така більша загроза випадає. Така потенційна, друзі. Потенційна. Серйозних прям загроз не випадає там. <clears throat> Захист стоїть. Маргарет, дякую вам величезне за кави. Так, дивимось далі. Дивимось далі.
Донецька. Донецька область на наступну добу. Попередження для мирних жителів. 7. Донецька. Донецька область. Зло випадає. Зло випадає. Донецька область все одно, знову ж таки, надалі в карти вказують, що повернеться в Україну під контроль офіційної влади законної. Зло випадає з повітря неочікуване. Але прям серйозних таких я не бачу загроз. Прям серйозних. Повинно бути більш-менш нормально. Ну, ситуація залишається напруженою. Так, далі дивимось. Далі. Житомирська область. Житомирська область на наступну добу. 6, 7. Житомирська. Серйозних загроз, друзі, не випадає для Житомирської області під захистом державним. Серйозних загроз для мирних жителів, таких якихось наслідків не випадає. Дивимось далі. Закарпатська область. Закарпатська на наступну добу. 7. Закарпатська. Пусте зло. Пусте зло. Загроз серйозних не випадає для мирних жителів. Серйозних загроз не випадає. Тут більше вказує загрози ось по бункерному звідти. Чогось так випадає. Удари по ньому недосяжна. Недосяжна. Область недосяжна. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Запоріжжя. Запоріжжя. На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. 7 по 2 січня. Запоріжжя. Попередження випадає, друзі. Випадає попередження. Мирних жителів тут немає. Багато фігур немає. От з краю якось випадає. Але все одно, друзі, попередження є. Запоріжжя на наступну добу. Будьте обережні. Івано-Франківська область. Попередження про загрози.
7. Івано-Франкiвська. Івано-Франкiвська, підсилений захист наших військових. Ну, загально показує, як по всій країні. Серйозних загроз не випадає там Івано-Франкiвська. Далі дивимось Київська. На наступну добу попередження про загрози. 7. Київська. Не випадає, друзі, Київська область. Ось Київ випадає. Серйозних загроз не випадає. Захист і плітки. Якісь, багато розмов, якихось пліток. Далі дивимось Київ. Київ на наступну добу. 7. Київ. Потужний захист Київ. Потужний захист. Потенційно випадає карта удару, але вона тут не має такої сили, тому що тут потужний захист військових випадає. Плітки, знову ж таки, про іншу державу. Щось такі не гарні розмови з іншої держави, щось таке. Погана якісь чи плітки, чи чутки, чи рознос цієї інформації, пліток про удари з іншої держави. Ось так випадає. Так, Маргарет, дуже дякую за каву. Дуже дякую. Напився кави вже. Так. <laughs> Дивимось далі. Дивимось далі. Київ подивились. Кіровоградська область. Кіровоградська на наступну добу. Попередження про загрози. 7. Так, друзі. Бачите, випадає попередження. Кіровоградська область. Зараз уточнимо.
Захист наших військових. Захист наших військових випадає, друзі. Неочікувано щось неочікуване зло, точніше зло, неочікуване захист наших військових. Ось так випадає. Серйозних прям загроз не випадає, але попередження є. Попередження є. Далі дивимось. Не будемо надіятися, що воно потенційне. І це просто буде рознос, може, якоїсь інформації пліточної про ці удари. Так, далі дивимось. Далі. Львівська. На наступну добу по 2 січня. 7. Львівська. Львівська область. Захист військових потужний. Особливо ПВО, особливо з повітря. Дуже потужно, друзі. Серйозних загроз не випадає. Далі дивимось. Миколаїв. Лариса, дякую за морозивко. Миколаїв, друзі. На наступну добу. Попередження про загрози. Миколаїв. Також, друзі, дуже потужний захист. Випадає Миколаїв. Будуть смажити з того напрямку орка. Серйозних загроз не випадає. Далі дивимось. Одеська область. Доброго раночку всім, друзі. Так, Одеська область на наступну добу. Одеська по 2 січня. 7. Друзі, бачите, валет тут випав, уточнюючий, з води буде якась потенційна загроза з води. От, але пуста. Пуста і буде спалена, буде спалена. Ось так випадає. Далі дивимось Одеса. Одеса по 2 січня на наступну добу. Одеса. 6, 7, Одеса.
Те, що ж і тут, бачите, випадає попередження, але те, що по Одеській області ми бачили, повинно бути, в принципі, все нормально. Але попередження є. Друзі, по Одесі. По Одесі. Далі. Полтавська. А, Кременчук, зараз подивимось. Кременчук. Кременчук. На наступну добу. 7. Кременчук. Тут не випадає серйозних загроз. Захист випадає. Серйозних попереджень немає, друзі. І Полтавська область загально дивимось. Полтавська область загально. Полтавська. Також загроз серйозних не випадає, друзі. Повинно бути все нормально. Рівненська далі. Рівненська область. 7. Рівненська. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Карта от хвороби випадає, але вона тут дуже слабка через шістку. Ось, шістка бубнова тут її пом'якшує. Серйозних загроз таких не випадає, друзі, для мирних жителів. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. Сумська. Сумська область, попередження на наступну добу. 7. Рознос якоїсь інформації, пліток, якихось таких про ось бункерного. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Пусте зло випадає. Сумська. Окремо дивимось Суми. Окремо дивимось Суми на наступну добу по 2 січня. 6, 7. Суми. Більш-менш нормальна ситуація, друзі, серйозних загроз не випадає. Повинно бути нормально Суми.
Так, Тернопільська далі. Тернопільська. Тернопільська попередження про загрози там на наступну добу. 6, 7. Тернопільська там. Так, дивіться, друзі. По електриці якась може бути збой, перебой в електриці, так випадає. Серйозних прямо для загроз для мирних жителів не випадає. З електрикою щось там не гаразд якийсь, бачу тільки. Тернопільська. Так. Хмельницька далі. Хмельницька. Попередження про загрози Хмельницькій області по 2 січня. 6, 7. Хмельницька область. Більш-менш, друзі, нормально, серйозних, бачите, загроз не випадає тут. Потенційно випадає, серйозних прям загроз таких не випадає. Повинно бути нормально все. Показує де туз, це може так вказувати на таку підвищену вірогідність і ось плани, таке ще може вказувати, розумієте? Тобто напруга трохи зростає в суспільстві, взагалі напруга трохи зростає, так може вказувати на напруженість таку. Але от повинно бути все нормально. Так, дивимось далі. Харківська область. Далі Харківська область. По 2 січня попередження про загрозу. 7. Харківська область. Для мирних жителів я не бачу серйозних загроз, наслідків таких поганих. Не буду озвучувати яких, розумієте самі. Значить, але загроза з повітря, ось зло випадає, бачите? Серйозних прям для мирних жителів не випадає загроз, але от з повітря є. Дивимось далі. Дивимось далі. Херсонська область на наступну добу. Для мирних жителів попередження. 6, 7.
Зло пусте, друзі. Пусте зло. Тобто серйозних прям загроз там для мирних жителів немає. Напевно, люди повід'їжджали там від таких зон опасних. От. <clears throat> І взагалі буде там трохи стихати. Після Нового року ось буде стихати. Після Нового року і мається на увазі в найближчий там місяць, неділі після Нового року ось це. Не одразу на наступну хвилину. Катерина, доброго раночку. Дякую вам за каву. Катерина, дякую. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Черкаська область на наступну добу. Попередження для мирних жителів. 7. Черкаська. Так, друзі, ну удар тут випадає пустий. Серйозних загроз не випадає. Ось так, для мирних жителів. Повинно бути нормально все. Дивимось далі. Дивимось далі. Чернівецька. Чернівецька область. На наступну добу попередження про загрози. 5, 6, 7. Чернівецька. Чернівецька область випадає попередження. Карт фігур мало, тільки дама ось і тут з краю випадає. От, ну вона з краю. Серйозних загроз для мирних жителів не повинно бути. Ось об'єкти інфраструктури, особливо енергетичні, під загрозою. Для мирних жителів серйозних таких загроз не випадає. Дивимось далі. Будь ласка, будь ласка. Так, дивимось далі. У нас Чернігівська область. Чернігівська. На наступну добу. 7. Чернігівська область.
Серйозних загроз немає, друзі. Чернігівська область, повинно бути все нормально, попереджень не випадає. Але ми дотримуємося, друзі, правил безпеки, ми дотримуємося повітряних тривог, офіційних заяв і так далі, друзі. Навіть якщо немає попереджень, турбуйтесь за свою безпеку, будь ласка. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Чернігів. Чернігів. Як обласний центр, ще подивимось на наступну добу по 2 січня. 4, 5, 6, 7. Чернігів. Друзі, ну Чернігів може показувати края, це може показувати для обласного центру з краю, ось бачите, де кордон, звідти так потенційно. Ось. Але все-таки попередження по Чернігову є, але прям серйозних таких загроз не випадає для мирних жителів, бо світлі карти тут випадають. І по області ми бачили, що більш-менш нормально також. Так. Херсон був. Херсонська область була. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Так, друзі, ми глянули по областях ситуацію. Деяка підвищена, бачите. Ну, президент також попереджав, що вони там ще, начебто не всі там ракети випустили. От. Будемо дивитись, друзі, от де випадають попередження. Будьте, будь ласка, обережні. Будьте обережні, не зважайте на свою безпеку, турбуйтесь про себе і своїх близьких. По-перше. По-друге, зараз ми глянемо ще одне питання. Вчора що виступив міністр оборони і заявив, що там в Аркастані з 5 січня буде введений воєнний стан, закриті кордони і будуть грести там всіх цих орків на мобілізацію. Ми подивимось, чи так це, чи і подивимось ще, які наслідки для України. От, ось так. У мене тут є от шматочок на карті Аркастана. Зараз я туди зроблю розклад. Питання у нас таке. Значить, мобілізація в січні місяці на території Аркастану. Які наслідки для України? Мобілізація в січні. Які наслідки цієї мобілізації для України?
6, 7, 8, 9, 10. Це, друзі, по-перше, дивіться, вони там будуть щось проводити, ось королі тут випадають, але це суцільний обман. Це суцільний якийсь обман в плані для нас, для України, загрози не несе. Бачите, такої більшої, ніж зараз існує, немає, тому що, бачите, валет пустий тут випадає і королі. Вони і так основна бойові угрупування, вони не існують вже. Основні військові бойові угрупування, вони вже не існують. Ці, які нові, вони серйозної загрози не несуть. Серйозної загрози не несуть. Це інформаційна, більше така інформаційна і, як вам сказати, інформаційна більш така кампанія, їхня. Проти, як ІПСО може проти, тобто залякати нас, ось таке. Я не бачу серйозних загроз прямо від цього. Це, там взагалі держава суцільний обман. Вот. Ось так. Тому я не бачу серйозних прямо загроз від цього. Ми будемо надіятись на наші Збройні Сили України, на вищі сили, які захищають і допомагають Україні у всьому вистояти проти цієї агресії і проти вистояти в цій війні проти оцих агресивних орків. Ось так. Тому, друзі, я не бачу серйозних загроз. І давайте ще бонусом подивимось Білорусь. Там вони переміщають, ми вчора на стрімі дивились ці літаки, які літають туди-сюди. Тобто вони переміщають там військових. Так ми бачили. Переміщення військових. Одні якісь приїжджають, другі заїжджають. І взагалі вони в військовому плані беруть під контроль Білорусь. Ось так. Коли військові туди заганяються літаками, тисячами військових. Тобто вони беруть під військовий, намагаються забрати Білорусь під свій військовий контроль. Подивимось загрози там. Я вже дивився, є в мене відео і в Ютубі, і в Тіктокі тут на загрози з Білорусі. Не бачив я такого чогось серйозного, але ми зараз подивимось, ще повторимо. Давненько то в мене відео було. Давайте ще раз зробимо розклад зі сторони Білорусі. Реальні наслідки, реальний наступ. Максимально постараємось побачити.
5, 6, 7. З повітря загроза. Королів не випадає. Трифовий король — це наш військовий. Він зло випадає, але, друзі, воно таке потенційне, воно і зараз. Тобто змін ніяких не випадає. Потім воно буде пусте через який час. Це на поки взимку, поки зима, буде оця возня коло Білорусі, потім воно якось після зими затихне. Так, все, друзі. Все. Подивились ми питання. Я, друзі, вас вітаю з наступаючим новим роком 2023. В новому році буде перемога. Хто мене дивиться давно, я про це давно казав. 23-й рік у нас рік перемоги. Ми вистоїмо, ми переможемо всіх ворогів. Ніхто нас не зломить. Ми тільки укріплюємося, тільки зростає наша міць українська. Ніхто нікому не по силам її <clears throat> переламати, друзі. Тому я вас всім бажаю в новому році здоров'я, зустрітися зі своїми близькими. Бажаю всім перемог України, перемог особистих. Ідіть вперед. Всього самого найкращого в новому році, друзі. Ми будемо з вами зустрічатись і далі.